Ну і ще один матч у нашому огляді – це Дніпро – Зірка. До цього поєдинку обидві команди підходили з різним настроєм. Зірка минулого туру здобула свою першу перемогу у чемпіонаті, ну а Дніпро навпаки поступився у три м'ячі Олімпіку. І хоча у стартових складах обох команд були помітні зміни, та особливо виділялися заміни Дмитра Михайленка.
Помилки воротарів помітні завжди. Матч з Олімпіком Денис Шеліхов запам'ятає надовго. Непереконлива гра і звання антигероя матчу. Найкоротший шлях до лави для запасних. Проти Зірки грав дебютант прем'єр-ліги Олексій Баштаненко.
Как мы можем после одной неудачной игры лишать человека шансов? Конечно. Мы рассчитываем на него. Это футбол, такое бывает. Сейчас дальше футбол покажет, насколько он сильный, насколько у него сильный характер, как он сможет после, ну, такой игры прийти в себя.
Шанси Михайленко дає усім. Вдруге поспіль до основи потрапив Олександру Влад, про якого в Дніпрі дехто й забув. Цього разу грав у півзахисті.
Он не терял много мячей. Вот нам это было важно, потому что в последних играх большой брак у нас у группы атаки был. Его уровень, ну, достаточно высок, в особенности для нашей команды сейчас.
Саме Влад створив один з найкращих моментів Дніпра. На другій хвилині гостро подав, але відскок від газону завадив Кочергіну пробити точно. Дніпру не вистачало останнього пасу, так само, як і травмованого Кравченка, який міг би його віддати. Гостроти атаці Дніпра бракує давно. У першому турі команда вбила 5 голами Волинь. Потім забивати стало важче. 7 матчів і лише 4 м'ячі, до того ж 2 з пенальті.
Принимаются решения неправильные, это все приходит с опытом. Ребята опыта наберутся, поймут, что здесь нужно немножко быстрее играть. К этому они придут 100%, просто немного времени надо.
Небагато часу на адаптацію знадобилося новачку Зірки – аргентинцю Федеріко Перейрі. Це лише його другий матч у прем'єр-лізі, а він вже з капітанською пов'язкою та з новим іменем.
Федя, да, ну Федя, он учит русский, <laughs> старается помогать нам как-то, ну, в том плане, что он знает язык тренера и как бы доносить то, что тренер от нас хочет, именно его словами.
Ha unido al grupo.
Перейра – це один з тих, хто об'єднав команду. Він лідер і одразу це продемонстрував. Складним вибір капітана для мене не був.
Перейра справді поводив себе як капітан. Давав вказівки команді, допомагав травмованим, говорив з арбітрами, а ще демонстрував знання мови. Навряд чи Даріо Друді занотовував небезпечні моменти Зірки, бо вистачило б кількох рядків. Гострота йшла зі стандартів. Після кутового першим на добиванні був Зубков, але не влучив.
Вже у другому таймі він теж міг забити, цього разу головою, але знову промахнувся. Зірка сподівалася на заміни, які зробили результат у попередньому матчі. Костариканець Агілар Мойя з'явився у грі, швидко отримав жовту, а потім відчув усю гостинність українського чемпіонату. Але Мойя повернувся, щоб стати героєм матчу. Адамюк віддав неточну передачу і обрізав команду. Невдалий підкат у центрі поля остаточно звільнив фланг для Зубкова, який ідеально віддав на Мою. 0-1. Божевілля на останніх секундах.
Нестабильная команда Днепр. Нужно <clears throat> набраться терпения. Я понимаю, что все привыкли там к победам. Нужно понимать все как есть.
Після матчу Друді довго носив на руках капітана своєї команди. У Зірці чимало змін і чимало нових облич. І поки це дає результат.
Поменялись тренировки, они стали более интенсивные. Виден такой европейский подход в том плане, что много уделяется внимания дисциплине. То есть у нас есть такое, типа, кто опаздывает на обед, кушает потом сам.
Може, якісь штрафи ввели нові?
Нет, а штрафов нету пока. <laughs> Может, сейчас скажу, может, введут.
Ну що, ми повинні чекати і терпіти Дніпро, Олеже?
Ничего мы не должны ни чекати, ни терпіти. Очень тяжелое впечатление оставила эта игра. Уже дожили до того, что дебютант, новичок возит Днепр дома, в домашних стенах. Много вопросов оставила эта игра, как по стартовому составу, как по ведению игры там, в первом тайме, во втором тайме. Ну, проигрываете, я имею в виду, не проигрываете, плохо выглядите в первом тайме. Есть перерыв, чтобы немножко как-то взбодрить команду, да, настроить, немного завести. А выходит на второй тайм еще хуже. И вот эти разговоры, что все молодые, пора отставить. Молодые, молодые, в Черноморце что, не молодые?
Ні, ну там, я не можу зрозуміти, чому молоді? Он Влада знайшли, все-таки зараз піку підійде.
Ні, так а я прошу.
Тобто молодих там, ну, не так багато, як виходить.
Ну, просто мы говорим о том, что нет голевых моментов, нету забитых мячей. А как они могут быть, если при атаке два человека максимум в штрафной? Или один Баланюк пытается против четверых. Он никогда, ну это только Блохин мог так Баварии забить. Но Баланюк пока не Блохин, но это сделать не может. Поэтому есть вопросы, которые надо подходить системно, их надо убирать. Мы видим, что они не убираются. Но самое простое я беру, да, нету мастерства, по словам главного тренера. Но биться-то надо за эмблему, за майку, за город, за зрителей. А что так безвольненько выходит?
Не, ну мы видим, да, нестабильность мы видим. Все-таки, ну, новый тренер.
Не, ну
Зачепило, да?
Да.
безвольно выходит и проигрывает дебютанту, как-то так.
Зачепило, Олеже, зачепило.
Олег, ну, надо время, ну, тренеру все равно надо дать время, команду строить. Мы все-таки видим, что молодые ребята подтягиваются. И плюс, опять же, Руслан Ротань все-таки на эмоциях дал первую игру хорошую. Мы знаем, что физическая готовность уже после первой, второй игры всегда наступает спад.
Та він все одно найкращий там. Тому так до нього подивишся, все рівно він найкращий.
Не, ну все равно, если не тот, не тот.
Даже в этой игре видно, ну, Руслан играл очень глубоко, да, вместо Кравченко.
Вот-вот, не хватало вот это.
Но выдвини его вперед.
Баланюку, там, другим ребятам надо ждать эту передачу. А так получилось, что они на голодном пайке, моментов нет. И игры, как соответственно, нет. Но и глупый гол это на последней минуте.
Ну що ж, Зірку ми вітаємо з перемогою, з трьома очками, другими поспіль трьома очками. А Дніпро, я так само, от, до речі, не згоден, що там, знаєте, треба терпіння. Треба грати в кожному матчі, віддаватися повністю. Гра повинна бути, а стабільність, два матчі підряд поспіль програли, це вже занадто багато.